Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект у нас: болгарський розподільник, рукоятки тросові, троси, поєднувачі тросів і з розподільником це у нас в комплекті йдуть до нього штуцери. Друзі, розподільник у нас болгарський, двохсекційний, 80-й, плаваючі положення, обидва положення плаваючі, дві секції. І рукоятки у нас підпружинені, тобто підйом опускання, ви утримуєте важіль, воно підіймає або опускає, кидаєте, повертається автоматично в нейтраль. Якщо треба, то на кожній секції є у нас, ну от бачите, подовжені такі стакани. Це у нас плаваюче положення з фіксацією. Такий от розподільник, він в комплекті йде зі штуцерами і з рукоятками, коштує 9200 гривень, виробництво Болгарія. Є аналог Корея, він там набагато дешевше, по функціоналу все те саме. Так, до нього, ну це от замовлення реальне, так, ну і такі от комплекти ми от збираємо. До нього ми надаємо отакі кіти, це поєднувачі тросів. Троси, вони під вилочку йдуть. Троси людина замовляє 1,20 м, він там проміряв для себе. Є там метрові, є 1,5-метрові у нас в наявності. І отакі дві рукоятки тросові. Рукоятки у нас по 1200 гривень, троси у нас по 900 гривень, поєднувачі тросів по 600 гривень за комплект. Тобто от все оце замовлення людини вийшло 14 600 гривень. Є у нас розподільники трьохсекційні 80, є двосекційні 40. Ну, якщо там потужність така не потрібна, можете взяти 40, трошки дешевше буде. Перенос розподільника також там от найближчим часом зніму, викладу. Є і такі у нас з розподільником, або ваш розподільник, якщо у вас 70-й залишається, можете його використовувати. Тобто багато варіантів. Ще раз повторюся, 14 600 гривень отакий комплект, або окремо можете придбати всі оці деталі. Номер для замовлення в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.